До симптомів емоційного вигорання, симптоми емоційного вигорання можна поділити на чотири такі групи. Це фізичні прояви, соціально-поведінкові ознаки, психоемоційні ознаки і когнітивні ознаки. Всі ці а, власні симптоми, які ви відобразили, а, їх можна а, ну, так, перемістити на кожну з цих груп. Зараз з вами розглянемо кожну групу більш детально, і ви тоді зможете свої симптоми, які ви відмітили, якраз і зрозуміти, до якої групи вони відносяться. Пропоную вам переглянути таку інфографі-, інфографіку по кожному з симптомів. Так, рухаємось далі. А, фізичні прояви, як вони можуть проявлятися, да, у людини? Це хронічна втома, слабкість і млявість у м'язах, часті мігрені, зниження імунітету, підвищене потовиділення, безсоння, запаморочення, потемніння в очах, ниючі суглоби і поперек. Ці симптоми часто супроводжуються порушенням апетиту або надмірною ненажерливістю, що відповідно призводить до помірної зміни ваги. Ну, чому порушення апетиту або навпаки ненажерливість? Тому що кожній людині властиво, да, під час стресу або навпаки його заїдати, і тому людина збільшує власну вагу, да, або навпаки каже, ой, щось в мене, да, з апетитом, я зовсім не хочу їсти. Да? І тоді вона е, вагу свою втрачає. Так, фізичні прояви розглянули, рухаємось далі. Соціально-поведінкові ознаки. До соціально-поведінкових ознаків ми можемо віднести прагнення до ізоляції, зведення спілкування з іншими людьми до мінімуму, ухилення від обов'язків і відповідальності, бажання звинуватити оточуючих у власних бідах, прояв роздратованості, злості, скарги на життя і на те, що доводиться багато вкладати власні ресурси. У спробі втекти від деякої такої, да, агресивної дійсності або підбадьоритися, людина може почати вживати або наркотичні речовини, або алкоголь, або зловживати висококалорійною їжею у непомірній кількості і теж свою вагу змінити. Так, рухаємось далі. Психоемоційні ознаки. До психоемоційних ознак ми можемо віднести байдужість до подій, що відбуваються навколо, зневіра у власних силах, крах особистих ідеалів, втрата мотивації, негативне бачення або нерозуміння перспективи процесу, запальність і невдоволення оточуючими людьми, постійний поганий настрій.
А, людина а, під час емоційного виснаження, якщо ми кажемо про психоемоційні ознаки, може переживати глибокі страждання від удавного відчуття самотності і приреченості. У такому стані важко на чомусь зосередитись, тому що е, емоції зашкалюють, а е, розумова діяльність, як ми знаємо, так трошечки е, то, е, ну, зупиняється під час бурхливого емоційного дисбалансу. Так, і когнітивні ознаки. Четверта група емоці... груп емоційної, груп емоційного вигорання. Дивіться, до когнітивних ознак відносимо складнощі у прийнятті рішень, погіршення пам'яті, зменшення зацікавленості процесом, механічність в діях, формальне виконання обов'язків, зниження інтересу до нового.